Йо-моє! Диви! Йо-моє, він мене тягне в воду! О, та ти що? О, аж бік замкнуло. О. Опа. Друзі, я вас вітаю. Прекрасний ранок. Легенький туман таке, як сонечко. Уже б, я думаю, зійшло, але сьогодні в нас передає хмарний день. На день там, в принципі, повинно бути з проясненнями. Коротше, вибрався я сьогодні на ось таку річечку. Будемо сьогодні щось пробувати спіймати на кивочок. Будемо надіятися на сазана, але щось він трішки перестав у нас клювати. Будемо шукати ляща. Казали, підлящ клює. Даже і лящ хороший попадається, так що, що в нас сьогодні по планам? Пливти нам, звісно, не близький світ. Брав я сьогодні з собою. Це чохол спеціально зроблений для бокового кивка і для поплавочних вудок 150 см. Тут у мене дві вудочки з кивком і одна поплавочна. Ну і, звісно ж, зимній чохольчик, гітарка я його називаю. Тут у нас дві удочки з кивком, але вже зимні. Буває таке, що на зимні гарно клює. Так, сумочка на 35 літрів із снастями, з наживками, піддупник. Щас одне, тільки що нам потрібно, це замішати корм. По корму все стандартно. У мене тут трішки залишилось серії Грант від Flagman Фідер. Чорного кольору вона мені подобається. Що вона чорного кольору, вона не так одлякує рибку пізньою осінню. Висипемо сюди, тут пів кілограма залишилось. Мусор обов'язково забираємо з собою. Ну і звісно ж, друзі, зернові. В даному випадку використовую я зернові від Бум. Тут у нас кукуруза і конопля. Оце, що не кажіть, що не потрібно зерно. Друзі, ловлю сазана на горох. І він активно клює на горох. Так що зерна потрібно додати обов'язково, щоб зібрати крупну рибку на точки лову. Зерна багато не потрібно. Буквально, буквально 4 жменьки. О! І ви завжди знатимете, що якщо мілка риба сипуху виїсть, то зерно завжди буде лежати на дні. Так, перемішувати поки що не будемо. Перепливемо на точку. У нас зерно трішки Трішки дало вологи. Так, коротше, друзі, не гаєм час. Вирушаємо, бо нам ще пливти не близький путь, як я говорив.
Кока-коли наливає <laughs> по стакану і кожну бутилку. Кока-колу, поняв, їбашить. Я їбу.
Єсть! Опа! Так.
Як тобі треба, блядь.
О!
Тобі треба.
Оце вцюрив. Диви, як що робить. Ого!
Риба, задовбав, блядь.
Диви, що робить.
Кивок дивитися я не буду, що все одно давай тягни за його, блядь. Хоч подивитися його.
Ого!
У, блядь. Я
Я не пойму, він або здоровенний, або підбагрився. Диви, що робить. Та який він то.
Я бачив, вже задовбав.
Ого! Диви. Де він? Ого! Там десятка. В тебе підсаки нема?
Та де?
А як же мені його взяти?
Така риба, блядь, буде як возірка підсока, немає, Максим.
А ти знаєш, на що взяв? На три опариші.
На три порції, є Максим.
Я думав, може, плітка яка братиме. Та ти шо?
Блядь, блядь.
Друзі, це капець. Там просто монстр. Я хвоста побачив.
Та що ясно? Та монстр, блядь.
Ого. Та ти що, чуєш?
А людина перестав спочатку таке тяг,
Я не пойму, що воно. Я не пойму, що це за риба. Це може амур, чуєш? Диви. Він човна розвертав, мене вже воно дірвав від берега. Диви. Фух. Мене ще й мармишка слабенька стоїть. Диви. О! Фух. Та ти що, він мені вже всі руки повивертав, не йди туди. Там коряшки. Ах. Бо очеретину можуть обрізати. Диви. Та ти що? Він не показується. Фух. Має вже і руки, і спина, має вже все.
Та я знаю, Максим, я тут п'ятерку, ти я не знаю, рука там забіла фідера почала патати.
Та це не п'ятерка, я тобі кажу, тут десятка.
Та я не спорю, я.
Тут десятка. Та господи, дай же тебе хоч побачить. Раз хвоста показав, диви, знає, що там корчі. Зна, що там корчі.
Дуже держиться, сука.
Фу, друзі, має вже сили нема. Це ужас, там якась підводна лодка. Може, амур, чуєш?
Та може.
Показався, так він вроді не дуже й великий.
Ух ти.
Ух, це що, п'ятерка, да?
Та я десь такий.
Так а чого він такий злий, чуєш?
Бо мене тіліпає, я собі збоку так тіліпає. Такий злий.
І як його це без підсаки брати? Не знаєш ти?
Ну, і два пальця взяв, брат, тобі, я як таке тіліпав.
Диви. Диви, яка підводна лодка, чуєш? Я в шокі. Я просто в шокі. Оце монстр. Диви який.
Красавець.
Я на опариш, ти представляєш?
Та да.
Диви. Просто на опариш узяв. Оце він. Дивіться, друзі, який монстр. О! Я не знаю, скільки його тут, кілограм 6 чи 7, навірно. Ух. Оце поборовся, звісно. Та ти що?
Давай поки руку не віддихну ще одного.
Та ще він тут розігнав усе, я думаю. Ти представляєш, що він тут робив? Я просто в шокі. І тут просто така ямка, бровка. І взяв отакий гарний екземпляр, дивіться. Ух, оце красень. Іди. Оце рибалка.
Баба Полка.
Оце воно. О, кайф, друзі. Та ти що, такий кайф. Я скажу чесно, я не чекав, що таку рибку візьму. Стояв, думав, може, тут на ямки який лящик чи плітка буде. А тут отакий сазаняка взяв. Ух. Ух, жирно. Та ти що? Клас.
А ти казав, блядь, я показав. Покурив.
Йо-моє! Диви! Йо-моє, він мене тягне в воду. О, та ти що? О, аж бік замкнуло.
Я думаю, і там, блядь.
О, бік зімкнуло. Диви, що робить? О, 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 йо-моє. Та ти що? Друзі, тільки став, ви бачите, що тут робиться. Йо-моє. Той, що хотів половити лящиків якихось. А тут ви бачите, яку рибу знайшов. Йо-моє. Я на горох пробував, не хоче. Це в мене там трішки опариша було. Поставив опариша.
Взагалі не хоче показуватися. Фух. Та який же ти там? Диви. Диви, що робить. Диви.
Твою мать.
В пузо вже впер, диви. Йо-моє, одірвав мене. Диви. Фух. Ну, покажись. Пийни воздуху, друже. Фух. Та ти що, диви. Йо-моє, друзі. Це капець, як обично, я ж без підсаки. Не знаю, чого я її не беру. То що вічно візьму підсаку, тоді риба не клює.
Ти не один такий. Максим.
Диви.
Та видно, риба не клює.
Ух, диви, що робить. Фух. Ти що, у мене у боку вже болить.
Я не спорю.
Фух.
Я чую.
Диви.
Коля болить. Понятно, блядь.
Ух.
Ти блядь, опоздав, Максим.
Так не показується, чуєш, диви. Який же він там, більший, навірно. Мені кажеться, більший по-любому, чуєш?
Що робить?
Диви. А! А, не туди. Не туди. Блін, я очеретину якусь он зачепив. Це дуже погано, що зачепив. А. Фух. Друзі, це капець. Ого! Оце монстр! Йо-майо! Дивись. Він єлі держиться. Я його, та те, що я його не витягну без цього, без підсоки.
Людина язик бере його, блядь, я не піду. Не виберу, падає.
Ах, опять на дно пішов. Опять на дно пішов. Ех. Ех. Він даже он біля цього. Біля щоки взяв, чуєш? Не в рота. Ех. Ех. Та ти що, я його не возьму, цього монстра, диви. Єсть! Хо-хо-хо! Оце він! Йо-майо! Оце мамонт!
Та не мало, блядь.
Та ти що, та це ти що, це восьмака. Ух. Та ти що?
Його розганяв, бо він, наверное, блядь, стоїть там, блядь.
Ех. Так що він тут забув? Що він тут забув такий сазан? Йо-майо! Це капець, друзі. Ух.
Це в мене давно такої крутої рибалки не було. Та ти що? Тільки приїхав і дві риби. Ух. Та ти що? І опариш, бачите, все опариш. Я перед цим був так на горох ловив. А це на опариш бере. Я не знаю, як я. Диви, що він тут робить. Він мені щас лодку переверне. Ух. Ух. Та ти що, все мокре? Я мокрий весь.
Та понятно, що так
Та, це такий кілограм 7, мабуть, якщо не 8.
Ти ж возьми підсаку, що це?
Та ти що, я зважу обов'язково, я вам закріплю. Щас покажу вам, дивіться. Йо-моє, диви. <laughs> Ось цьо. Ух. Ух. Оце, друзі, рибина. А, та в мене такої рибалки із цього не було. Із водосховища, як я ловив. Йо-моє, ще й замочок у сумочки моїй порвався. Капець. Куди його приділити, я не знаю.
Та куди прийти?
Да, це якраз мені на день народження.
Це плаває по лодці.
Цей екземпляр буде якраз те, що треба.
А коли тобі день народження?
24.
Листопада.
Да.
Я мені 13 чуєш, блядь. Коли я казала, приїхав, блядь.
Ох.
Чи є на день народження.
Йо-моє. Та ти що? Оце, друзі, рибалка. Та ти що, можна вже додому їхати. Я просто в шокі. Просто в шокі. І буквально тільки став, тільки ось підкормився. Ну пройшло скільки, хвилин 20. І другий пішов. Кстати, не казав вам по удочці. Взяв з собою сьогодні 5-метрову удочку від Flagman. Це в нас Екстрім Карболо, одна моя з найулюбленіших удочок. Рибу тримає, друзі. Як ви бачите, те що одну я, звісно, вже був поламав удочку. Таку саму, але вона в мене стара була. Ну там теж такі екземпляри були. Дай Боже. І плюс коряг витягував. Класна удочка. Шнурочок 0,25, мармишка 6 номеру. І ось така звичайна котушечка. Так, ну що, зараз перенаживляємося і будемо знову пускати. Дивіться, він в сумку не влазить. Він просто не влазив в сумку. <laughs> Да, оце риба. Клас.
Здрасте. Ти чого ви не здоровкаєте? Здрасте.
Здравствуй.
Що там у вас? Є щось?
Та ще тільки починає.
А я там на повороті став, два сазани поймав хороших.
Ага.
Да, що ви казали, вам гороху дать?
Горошок.
Нате гороху. А у вас що, поки нема нічого?
А?
Поки нема нічого у вас?
Нема.
Так а що тут у вас? Хоч риба є? Щас я хоч посвічу, подивлюся, що.
Риба є, світив.
Посвічу, подивлюсь, що у вас тут хоч робиться.
О.
Нате вам ось горошку.
О. Щас підожди я. У мене десь тут є пакетик.
А то у вас що за поплавок? На живця закинули, видно.
То на живця, на щуку.
На щуку? Да, та ти що, я тільки приплів, думав, буде це.
Щас попробую.
Лящ, тільки кинув, то два сазани витяг.
Щас
Ну закрило рот. Щось там він десь оттуда змістився. Пливу шукаю ось.
А ти по ляща будеш типа?
Та я приїхав на ляща, поймав два сазани. <laughs> Щас десь тут біля вас, може, пристроюся, понаблюдаю.
Ага.
Може, у вас тут рибка є.
А ну, щас я.
Прив'язую дядь Вові мармишку. Одірвався, він каже, нема мармишки, закончились. Одріжете ось ізлишки.
Ага.
Тут пооставалися, ну. І дробинку ставте, бачите, друзі.
Іди.
Узяв свою другу поводочницю з мармишками, а тут у мене мармишок майже немає. Це профмонтаж такі поводочниці гарні робить. Це для коропової риболовлі, а я використовую їх для мармишок. Потрібно буде, у мене там вдома трішки мармишок є, доложити сюди, бо не дай Бог, оце ще й мені пару раз обірватися, то все. Рибалки не буде.
Щас.
Ось він. Ось він, напариш. О! О! Ого!
Ніхто обв'язуй.
Який він там? Ого! Диви! Ого!
Максим, обв'язуй.
Отв'язуватися треба.
Та ну.
Диви! Йо-майо, друзі! Це капець, треба йому відв'язуватися. Через те, що в таких корчах стою плотних, що капець. А друге, ще ж прив'язався, як на зло, дивіться як. На 10 узлів.
Та він там потягати.
Диви, що робить. <laughs> І пішов у вільне плавання, дядь Вов.
Давай.
А туди, аби мені випливти. Під ту сторону.
Давай.
О, де він?
Так отсюда не йде Крутить тут.
Ах ти в корчі тікає, диви, що робить. Не знаю, який там розмір. Ну, кажеться. Та що це таке? Нажимаю цей курок. Ну таке, як наче прям здорова риба. Мені кажеться. А ну. Диви, що він робить? Проти течії мене пре і все, диви. Диви, що робить. В корчі назад тіка. Назад. Назад іди сюди. Чи в корчі став десь, чи не пойму, чи йде. У берег щас підемо. Підемо ж у берег ось сюди, друзі. Не виходить. А сплювати не хоче, диви. Що робить? Диви. Я не пойму, який він там. А? Диви. Друзі, ви бачите це? Ах ти. Та він там не такий вже й великий. Я вам скажу чесно, щоб дуже великий. Просто борзий. Просто борзий. Та ні. Кілограм 7, напевно. Та ти що, це рибалка. Ух, друзі. Третя рибина, і подивіться яка. Ну цим уважимо, якщо візьмемо дядь Вову. Він нічого не поймав, жалко. Коли людина приїжджає, нічого не ловить, йому віддамо його. Дивіться, який красень. Тяжко, він не такий, щоб дуже й великий. Ну, кілограм 6, напевно. <laughs> Для мене це вже не великий. <laughs> Іди сюди. Іди сюди. Диви, побачив мене. Пішов у вільне плавання. Ну він вже воздуху напився. Воздуху вже нахватався. А, тяга мене по всій річці, як цю. Дивіться, який.
Так, за що його взяти, друзі? Не дається, не хоче відкривати пасть вообще, диви. Єсть, диви. Дядь Вов. Хо-хо-хо. Красень. Друзі, на горох шатав, ну щось сьогодні горох не хоче працювати. Дивіться, який красеньок. Оце Сазаненко, да? Кайф, просто кайф, да. А тут такі монстри клюють. Ану, отак вам я покажу, дивіться який. Ух, красень, жир. Скажу вам, друзі, одним погано, що в цій риболовлі це що малий день. Осінь бере своє, дня майже нема. Значить, тільки виплів на воду. Туди-сюди, туди проплів, туди проплів, там витяг рибину, там попив чайку і все. Вже у нас починає сіріти. Коротше, що можу сказати? Риболовля вийшла залікова, сазани залікові. Ну прям радує мене рибалка, ви знаєте, то там прямо у мене такі розстройства перед цим були. Майже півмісяця я зовсім був без риби. Що не робив, де не шукав. А тут, як бачите, почав активно клювати сазан. Уже скоро зима на носі, можна сказати, замерзать буде. А в нас клюють отакі прекрасні сазани. Так що, друзі, хто не підписався на канал, підписуємося. І всім пока. До нових зустрічей.